Той момент, коли ти годину тільки виставляєш світло, і ти вже не хочеш знімати. Може прям вставити цей початок. Всім привіт, на зв'язку Андрій Крупкін. Це наша постійна рубрика «Альо, ви втрачаєте гроші». Суть цієї рубрики: ми з вами будемо слухати записи розмов, реальних розмов з потенційними клієнтами, де компанії втрачають гроші із-за некомпетентності менеджерів з продажів, які спілкуються з потенційними клієнтами. А може, не втрачають, я не знаю. Зарані я не чую ці записи розмов. Мені ці записи розмов скидайте ви, мої друзіки. <laughs> Слово придумав, друзіки. Підписники, друзі, друзіки. Підписники, друзіки, друзі і підписники буде друзіки. А ви, мої любі друзіки, скидаєте мені записи розмов, а я тут сижу і слухаю. Роздаю поради. В цілому це принцип мого YouTube каналу – роздавати поради. Все, поїхали. Будемо слухати першу розмову.
Алло.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати, я менеджер будівельної компанії. Скажіть, будь ласка, як я можу до вас звертатися?
Пау! Класно, мене звати, людина називає своє ім'я. Єдине, що трішки б я додав, коли ви кажете: «Добрий день, мене звати Андрій, я менеджер компанії, наприклад, Бюро продажів», і роблю паузу. Пауза завжди провокує людей щось відповідати. Таким чином ми отримуємо на етапі відкриття трішки більше спілкування з нашим клієнтом. Така хитрість, гачок. Гачок. Ми починаємо керувати перемовинами. Це не маніпуляція, це просто керування перемовинами, і ми отримуємо якусь відповідь. Так, альо, да, добрий день, вас можуть назвати по імені і так далі.
Дуже приємно з вами познайомитися. Не займу багато вашого часу, буквально 2-3 хвилини. Вам зручно зараз розмовляти?
Да.
Скажіть, будь ласка,
Класно, супер, мені все подобається, все подобається. Дзвінко, чітко, я почув, як звуть клієнта, я почув, як звуть менеджера з продажів. Емоційно це класна, класна розмова. Мені навіть, от я прям зараз слухаю, мені прямо аж хочеться спину вирівняти. Оце найкращий емоційний заряд менеджера з продажів по телефону, коли ти слухаєш розмову людини, а тобі хочеться спину аж вирівняти. Коли ти іноді слухаєш таких менеджерів, котрі ме-ме-ме, му-му-му, алло, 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 хочеться навпаки людину схватити трішки отак от його, отак зробити йому. А цей хлопець красавчик, мені дуже подобається розмова. 17 секунд тільки.
Скажіть, будь ласка, щось чули про нашу будівельну компанію? Десь бачили?
Щось десь, мабуть, в інстаграмі бачив.
Так, займаємось будівництвом екологічно чистих будинків, надаємо ландшафтні послуги. Будинки наші будуємо з костри технічної коноплі та вапняного в'яжучого
Запитав у клієнта, що Чи чули ви щось про компанію? Ці питання називаються виявлення мотивації. Що таке мотивація? Це коли людина хоче купити або зараз, або колись післязавтра. І питання на виявлення мотивації, вони в цілому перевіряють потенційного клієнта, наскільки у нього сформована потреба. А все ж таки знати про вашу компанію – це величезна частина формування потреби. Якщо людина нічого не знає про компанію, вона хоче купити будівельні матеріали і їй не все одно, у кого купувати будівельні матеріали, вона буде порівнювати, вона буде щось дізнаватись про компанію. І менеджер з продажів це розуміє. І тому перше запитання, яке він задає потенційному клієнту, чи знаєте ви щось про нашу компанію? Менеджер з продажів, записуйте, будь ласка, якщо ви розумієте, що ви дзвоните ліду, я не знаю, такий остивший лід, холодний лід, і ваша цінність вашого продукту, вашої компанії залежить від, не знаю, репутації вашої компанії, або репутація вашої компанії може суттєво повпливати на потреби, на вирішення потреб ваших клієнтів, запитуйте, просто зберігайте цю інформацію. Якщо, як в даному випадку, людина нічого не знає, ну, менеджер трішки розказав про компанію. Круто, що вже на 33-й секунді трішки допомагає формувати потребу клієнту. Як мінімум формувати потребу, чи працювати з цією компанією, чи не працювати. Тобто на 33-й секунді ми трішки розказали про нашу компанію.
Кажуть, що лігамен нашого виробництва. Про такий цікавий матеріал щось чули?
Ну, щось чув. А це ви в Вінниці знаходитесь?
Да, це вінницька будівельна компанія. Ми молода, прогресивна.
Ага.
Зараз телефонуємо, розповідаємо про нас. Скажіть, будь ласка,
А, так це ще й холодний дзвінок. Молода прогресивна компанія, зараз телефонуємо, розповідаємо про нас. А я б ще сказав, молода і агресивна компанія, бо хлопчик максимально заряджений менеджер з продажів. Не знаю, чи почує цей хлопчик і впізнає себе в цих розмовах, ти красавчик. Продовжуй в тому же дусі. А клієнт зацікавився. Він такий, та хто ви, що ви? А, ви з Вінниці? О, прикольно. Прикольно. Тільки трішки паузи. Да? Коли ви розумієте, що клієнт, там він хотів щось сказати, не спішіть. Будь ласка, не спішіть. В цілому пауза – це неймовірний інструмент ведення перемовин. Але пауза вам може дати стільки інформації, як жодне питання стільки не дасть інформації, як дуже класна, влучна і грамотна пауза.
для вас тема будівництва зараз актуальна? Є в планах будівництва?
Ну, є будиночок невеличкий.
Виявлення мотивації. Мотивація. Для вас тема будівництва актуальна зараз. Просто беріть, ну це от тренінг, все, це от тренінг пішов з вами розбирати я. Якби клієнт сказав не актуальна, то тут же Інша модель скрипта пішла. Не актуальна, але чого я буду на нього втрачати свій час? Ще два додаткових питання на точно, чи йому не актуально, чи він наш цільовий, чи не цільовий. Не цільовий, все. Хвилинна розмова, і ми розуміємо, що не актуально, рухаємося далі, дзвонимо наступному клієнту, який наш клієнт. В даному випадку актуально, є у мене невеличке будівництво. Іди сюди. Лікує менеджер з продажів і продовжує розмову. Друзі, на правах реклами реклама. Якщо перед вами стоїть задача навчитися продавати, класно вітатися з клієнтом, виявляти його потреби, робити класну продаючу презентацію, відпрацьовувати заперечення, виставляти рахунок та збільшувати ваші продажі, у мене є для вас готове рішення. Це моя нова навчальна програма, яка називається «Продажі». Головна задача цієї програми – зробити так, щоб ви навчилися продавати і збільшили свої продажі. Моя програма побудована по трьом рівням: рівень 1, рівень 2 і рівень 3. Різні зіроньки, в залежності від кількості цих зірочок є складність цього навчання. Якщо ви початківець і тільки-тільки познайомилися з тими продажами, рекомендую вам звернути увагу на перші два рівня. Перших двох рівнів з головою достатньо для того, щоб розібратися повністю, що таке продажі, як вітатися з клієнтом, як і виставляти йому рахунок і радіти, коли він купує. Якщо ви такий вже мастодонт, ви людина, яка вже дуже давно працює в продажах, або ви підприємець, або ви експерт, який продає свої послуги, зверніть увагу на рівень 3. Саме третій рівень відповідає на питання, які типи продажів існують. А це листування, дзвінки і зустрічі як в онлайн форматі, так і в офлайн форматі. За останні 7 років мої навчання пройшло більше 5000 людей. Ми з командою побудували більше 130 відділів продажів та заробили нашим клієнтам більше 20 мільйонів доларів. Де конкретно зараз знаходяться мої учні, мені важко сказати, бо вони по всьому світові, як в Україні, так і за кордоном. Якщо перед вами стоїть задача вміти круто продавати, всі посилання будуть під цим відео.
Для себе.
Хочете побудувати, так?
Угу.
О, чудово. А вже думали, з якого матеріалу будете будувати?
Ну, ще поки у роздумах. А це ви в Березіно будували чи ні?
Саме зараз будуємо, так. Ви вже бачили цей будинок?
О. Ні, я ще старі там бачу. Це ще не видно. Ну це таке.
Ну, ми зараз будуємо будинок з нашого матеріалу площею 120 квадратних метрів. Будинки взагалі мають безліч переваг. Перша перевага – це швидкість будівництва. Всього 2-3 місяці йде на будівництво такого будинку, так як технологія будівництва досить цікава і відбувається без технологічних пауз. Також будинки наші міцні, так як вони монолітні і вони витривалі до будь-яких навантажень. Мають низьку теплопровідність, тобто вони працюють по принципу термоса, можна сказати, і за рахунок цього можна заощаджувати більше 30% на опаленні.
Ну, безліч переваг мають і антисептичні властивості, вони не горять, не гризуть гризуни.
Ага.
Дехто думає, що будинки з коноплі будуть горіти. Ні, це не відбувається за рахунок того, що в складі нашого матеріалу є вапно, яке не дозволяє горіти матеріалу. Взагалі
А, блін, ну трішки, звісно, як на мене, трішки довго. І зверніть увагу, було три таких маленьких-маленьких паузи, де клієнт точно міг щось сказати. От ще раз повторюсь, все класно, але паузи, вони в даному випадку могли б трішки дати можливості поговорити. І все ж таки в холодних дзвінках повинна бути конкретна ціль. Я, на жаль, цього не почув на етапі відкриття. Може, спеціально менеджер не назвав, бо я не почув цілі дзвінка. Це холодний дзвінок. Тобто ти точно не продаш. Тобто там рахунки після таких дзвінків не виставляються. Тобто тут повинна бути або там ціль, чи можу я вам презентувати наш матеріал будівельний, чи може я вас запросити до нас в офіс або там на об'єкт, ми з вами подивимося, більш детально познайомимося, ви там подивитесь, пощупаєте той матеріал, подивитесь на наші будинки. Тобто повинна бути якась ціль, може зараз він буде переходити до неї. Але все ж таки клієнт тут запитав трішки про ваші роботи. Не треба так довго, робіть якісь паузи, і якщо ви на етапі відкриття не сказали ціль вашого дзвінка, будь ласка, скажіть тут прям ціль вашого дзвінка. Повинна бути як конкретна ціль. Наприклад, тому я, до речі, там та-та-та-та-та-та-та-та, да, там ми будували і зараз там будуємо, я якраз і телефоную потенційним нашим клієнтам для того, щоб презентувати, дуже круто презентувати наш матеріал. Скажіть, будь ласка, Микола, чи було б вам цікаво більш детально ознайомитись, подивитись, пощупати наш матеріал, може, скажімо, там завтра або на цих вихідних? Ось так ми можемо підводити до цілі. Але, повторюсь, може він зараз далі це буде робити.
дуже чудовий матеріал. Ми розвиваємо цю технологію будівництва в нас в Україні. Взагалі технологія ця поширена в Європі, в Сполучених Штатах, а родом вона з Австралії.
Угу.
Хотіли б детальніше побачити цей будинок на власні очі, я вас запрошую на будівництво до нас в Березину.
Ага, то це в Березіно можна глянути, так?
<clears throat> Да, приїжджайте до нас в офіс, проведемо вам презентацію, потім вип'ємо кави і поїдемо до нас на будівництво, вже проведу вам екскурсію.
Ну, ось вона ціль. Вип'ємо кави. Це класний скрипт, гачок, додавайте його будь-куди, коли ви запрошуєте з клієнтом познайомитись, слово «вип'ємо чая», «вип'ємо кави». Це гачок, до якого ми з вами звикли. Вип'ємо кави, нам частіше кажуть друзі, знайомі люди, А в даному випадку менеджер з продажів і клієнт незнайомі люди. І коли ми використовуємо в реченнях, спілкуючись з незнайомою людиною, вип'ємо кави, якісь такі, знаєте, як слова із іншого життя, із життя, слова з інших відносин. Слова з відносин з друзями. Да? Це от коли ми хочемо з вами, наприклад, до незнайомої людини підійти на вулиці і запитати час або запитати, як пройти тут кудись, починайте завжди зі слів «Добрий день, мені потрібна допомога». Просто, типу, допомога або допоможіть. Це, опять же, гачок. З точки зору психології людина зачіпиться за от конкретно це слово. Вона так само, до речі, і клієнта може. Допоможіть, там, уважаємий клієнт, допоможіть мені, будь ласка, зрозуміти ваші потреби. Наприклад, да? А не просто там, які у вас потреби? Допоможіть мені зрозуміти, які у вас потреби. Тобто вони у вас є, але я про них ще не знаю. Це дуже важливо. Або я вам можу допомогти зрозуміти цінність і якість наших послуг.
По самому будинку.
Угу. А де ваш офіс знаходиться?
Вулиця. Я вам надішлю на Viber адресу нашу, там інформацію детальнішу про нас.
Угу. Ага. Хорошо, добре, дуже дякую.
І буду чекати вас. Можливо, якісь питання до мене ще?
Угу. Та ні, поки ні.
Вже більше питань буде на офісі, правда?
Ха-ха-ха, більше питань на офісі. Ха-ха-ха. Я зараз спеціально, спеціально йорничаю. Да ні, все, розвалився, розвалилась, в кінці розвалився. Дуже потужно почав, розповів про компанію, дійсно виконав свою задачу, запросив клієнта, але альо, де call to action, де конкретні дії, чому ти розвалився в кінці розмови? Просто осанка отак от, в кінці розмови пішов. Дивіться, коли ви чуєте від клієнта щось класне, наприклад, да-да-да, під'їду до вас в офіс, будь ласка, не втрачайте марку, зберігайте спокій, зберігайте холоднокровність, ну, опять же, утрірую трішки. Та тихо, ніхто нікуди, що ти радієш, нічого не відбулося. Слова клієнта – це порожнє. Це порожнє. Тверде буде, це коли він приїде до тебе в офіс, або тверде буде, це коли ти поставиш конкретний дедлайн. Офер, дедлайн, call to action. Офер ти зробив, приїдьте до нас. Де дедлайн і де call to action? Не дай Боже, зараз ця розмова закінчиться на стадії, якщо що, телефонуйте, ми вас чекаємо. Це буде крах.
Ну так, щось побачимо тоді це. Ага, хорошо, тоді дякую.
Да, заїжджайте, коли там будете заїжджати, наберете, будемо раді вас бачити, попередити. Ну або коли вже там будуть, ну, ми зараз на етапі зведення стіни нашого утеплюючого матеріалу.
Як будете під'їжджати, наберете, Ну, будете під'їжджати, наберете, записуйте. Будете під'їжджати, наберете, ніколи в житті ми таке не кажемо клієнту, коли ми не домовились взагалі ні про що. Це порожнє, ви от такими розмовами будете під'їжджати. Та ти будеш набирати, а не клієнта ви будете набирати. Я вас наберу. Давайте домовимось, коли вам буде зручно під'їхати. І створіть дефіцит. Клієнт каже, завтра після обіду. На жаль, дивіться, Михайло, у мене після обіду все розписано. Давайте, є у мене віконечко до обіду. Бо у нас об'єкти, ми показуємо кожен день, ми показуємо людям. У мене є якраз там з 10 до 12 2 годинки. Чи можете, чи ви маєте час? Створіть дефіцит. Покажіть клієнту, що у вас там багато клієнтів. Це, опять же, це не враньо. Тобто це ви просто собі робите блочну роботу. Якщо тим паче вам треба буде показувати, а ви ще й по телефону продаєте, то, скоріш за все, ви, коли ви будете показувати клієнту об'єкт, ви не зможете телефонувати. А треба блочна робота в такому випадку.
Ну, спочатку заливається фундамент, на нього монтується
Блін, вообще в даному випадку не треба розповідати. Ну, типа, він зрадів, все, менеджер зрадів, він уже думав, таке враження, що він вже виставив рахунок, і клієнт, знаєте, сидить і вже переводить йому гроші, там, передплату за будівництво, за будівельні матеріали. В кінці не треба нічого розповідати. Будь ласка, домовся, зроби так. Call to action, призив до дії, домовся, щоб клієнт приїхав до тебе на об'єкт.
дерев'яний каркас, а потім вже засипається і трамбується наш утеплюючий матеріал в опалубку.
Та це будь ласка, розкажіть це на зустрічі. Що замість цього витратити 30 секунд залишилося, да витратити цей час на дізнатися. Скажіть, будь ласка, коли ви зможете під'їхати? Та я от на цьому тижні я взагалі такий зайнятий. Давайте виберемо день. Будь ласка, Михайло, як ви ставитесь до вівторка, наступного тижня, вівторок, 11:00? Як вам буде зручно, не буде зручно? Та ні, не буде зручно. Окей, скажіть мені тоді, коли вам буде зручно. Ну, Андрій, давайте, може, в середу. Тоді давайте я поставлю на середу, а в понеділок вам, якщо ви не будете проти, перетелефоную, дізнаюся, чи буде у вас все в силі, Михайло. Тож краще цей час витратити на це, щоб трішки допрацювати з клієнтом.
Ми саме на цьому етапі зведення стін з нашого утеплюючого матеріалу. Ну, вже з наступного тижня вже стіни будуть десь вище, ніж по пояс, і я вас запрошу, поїдемо, подивимось на будівництво.
Угу. Угу. Хорошо, добре.
Чи ви вже хочете побачити кінцевий результат, як ви хочете?
Ні, я хочу побачити стіни, що це, що воно, з чого, як воно.
Mm.
Угу.
То вам як краще?
Тоді.
Ну, коли ще будуть засипати цей утеплюючий матеріал, чи коли вже буде готовий?
Коли будуть засипати, мабуть.
Ага, ну значить з наступного тижня зізвонимось з вами.
Ага, хорошо, добре, дякую.
Добре, тоді до дзвінка, гарного вам дня.
Іван, давай.
Все. Була пропозиція, не було дедлайну вообще ніякого. І в кінці call to action, да візьми ти все в свої руки до кінця. Скажи: "Михайло, я вас запрошую на вже сьогодні". Дивіться, вообще плевать, стіни засипали, готово. Вообще не, ну, вас не повинно, не це вас повинно турбувати. Ви не продасте. Тобто клієнту не тільки стіни хочеться подивитись. Да це ж холодний дзвінок. Треба збудувати довіру. Та запросіть сьогодні приїхати. Я зараз утрірую. Я не знаю, а може і запросіть. Да навіть якщо він приїде на об'єкт, там нічого не буде робити, буде стояти такий прораб, трішки такий синій, але ви з ним кави вип'єте. Він витратить час на вас. Може, ви там якісь подивитесь каталоги, я не знаю, фотографії, відео, але це буде краще, ніж колись, і він сам ще й вирішить. Я розумію, до чого тут було питання, на якій стадії там строительства вам було б зручніше під'їхати. Я розумію, але я не розумію, коли так закінчуються розмови. Все було круто. Ну, не знаю, давайте, а ну напишіть в коментарях, як би ми з вами оцінили це від 0 до 10. От мені цікаво подивитися коментарі, чи ми з вами на одній волні. Я ставлю цій розмові тверду сімірку. Знаєте за що? Тому що дуже круто він почав, у нього є енергія, молодий хлопець, він класно, він горить, йому подобається те, що він робить, але в кінці або він не знає, як завершувати ці розмови, або він просто поплив, зрадів, і це дуже рано, це дуже рано. Є тверде, а є порожнє. І ця розмова, вона порожня. Альо, ця компанія втрачає гроші. Я не виключаю, що цей клієнт може приїхати, потім купити. Ми ж з вами, ну це ж ми шоу, да? Це шоу, ми ж не знаємо повного контексту. Ми от слухаємо кінцеву розмову. Тому допрацьовуйте, і у вас буде все гаразд. Напишіть свою думку про цю розмову в коментарях і оцініть цього менеджера від 0 до 10, де 10 – це супер круто, 0 – це дуже-дуже погано. Альо, ви втрачаєте гроші.